Де ти, де ти, чекає тебе твоя лелека.
Привіт! Мене звати Anit. Сьогодні я хочу познайомитися з вами ще ближче, тому я розкажу вам цікаві факти про себе. Мій творчий шлях почався ще з дитинства, коли мої батьки відвели мене в музичну школу. Тому, в принципі, з шести років я займаюся музикою і до сих пір займаюся, і розвиваю свою музичну творчу діяльність, тому що це мені подобається і це моя улюблена справа. Насправді все дуже легко, тому що мене звати Анаїт, і коли ми почали вигружати мої пісні на музичні платформи, через деякий час ми побачили, що вони перемістилися до іншої співачки Анаїт. Звичайно, мені це не сподобалось, і я вирішила замінити свій псевдонім. І, і в принципі, ми просто прибрали букву з мого імені, і вийшло дуже лаконічно і прикольно. Тому зараз я співачка Anit. Я дуже люблю робити собі якісь такі творчі виклики. Наприклад, на днях мені треба було вивчити пісню. І, в принципі, у мене було три, три дні, три дні, щоб вивчити пісню. Але я дуже старалася її якнайшвидше вивчити. І, в принципі, я її вивчила за один день. Це дуже прикольно, як на мене. Ще мені подобається е- робити такий собі творчий виклик. Е- на протязі всієї пісні бігти е- стоячи. Це дуже крута штука і дуже розвиває і дихання, і, в принципі, витривалість. Тому так, я дуже люблю такі робити собі творчі виклики. Вигорання як такого у мене не було. В принципі, все своє життя я займаюся музикою, і це моя улюблена справа. Але бувають такі періоди, коли не хочеться ні творити, ні співати, взагалі нічого. Це, звичайно, пов'язано з нашою ситуацією в країні. Але, к щастю, я навчилася виходити з таких періодів і, в принципі, зараз продовжую свою творчу діяльність. В першу чергу мене надихають українці, тому що жити в Україні, працювати, розвиватися, донатити – це дуже круто. Ще мене надихають мої друзі, їх історія. Звичайно, мене надихає кохання та мене надихає моя сім'я.
Що не вистачає в українській музиці? Напевно, моїх пісень. <laughs> Ну добре. Мені здається, що кожному артисту є що сказати, і кожен слухач може знайти те, що йому потрібно. Тобто він може знайти улюбленого артиста, улюблену музику, настрій. Але, як на мене, що нам не вистачає, звичайно, більш молодих талановитих артистів, більш якісної музики. Та хочеться, щоб українці слухали в першу чергу українську музику. На даний момент я планую випустити ще декілька пісень, щоб зробити собі альбом. І, звичайно, мені хочеться зробити сольний концерт з моїми авторськими піснями і, можливо, ще один зробити дует з іншим артистом. Моя ціль в музиці – це писати більш якісну музику, більш професійну, щоб вона подобалась не тільки мені, а й моїм слухачам. А що я би хотіла донести моєю музикою, напевно, як і кожен артист, я би хотіла дарувати нові емоції людям. Я би хотіла, щоб вони надихались моїми піснями, можливо, виліковували душу, можливо, мої пісні б направляли на правильний шлях людей. Це мене б саму надихало б продовжувати писати ще більше і більше пісень. І якщо не музика, то що? То нічого. <laughs> Насправді я не уявляю свою, своє життя без музики, тому і не планувала ніколи щось інше як альтернативу. Тому, якщо не музика, то депресія.
あなたは誰をチャンネル登録したくなる。